Це мій архів такий. З горища зняв чоловік. Я маю завдання знайти старовинні фотографії для історії села. Вони в мене тут мали десь бути від моєї мами, тата. Ну що, будемо шукати і щось покажу і вам. По всьому периметру кухні. І там, і тут повно фотографій. Але щось такого старого для історії села я не знайшла. Де вони всі подівалися, я не знаю. Було, бо я пам'ятаю фотографії, але, ну, щось таке цікаве вам покажу, якщо воно цікаве. Тут навіть ще є, бачите, у цій торбі ті всі конверти, які на весілля давали Уляні, Ігору. Я їх зберігаю, <laughs> щоб знати менше-більше, хто скільки давав. І це вже роки. Це вже минуло 20 років, як Ігор женився. Скільки років, як Уляна, і це все у мене зберігається. Добре. Ну, альбоми я складаю, а там, що буде цікаве, покажу. Ось така моя мама була в молодості. А це тато. Боже, які старі фотографії. Вже навіть і порвані. А ось це я з татом. Довго він чекав на мене, 10 років, поки я не народилася. Ось така я була маленька, навіть і не віриться. Ах, тато тішився мною. О, це тато, мама тримають мене. Це я вже відновила фотографію, вона вже така нечітка. Весна. Побачу, цвіте все. Ще й тоді я сумочку мала якусь. А це мій старший покійний брат. Красень був. Це молодший брат. Це моя сестра. Схожі ми з нею. Можливо, чимось і схожі. Красуня. Вистави грала. А це ось такою була я. Це в студентські роки.
Як на мене зараз, то непогано була. Ой, роки, роки. Ось такий фотоколаж я зробила собі на пам'ять. Старша сестра і брат, я і молодший брат. Нас у мами було четверо. Різниця між нами була дуже велика, між старшими і молодшими. Брат старший недавно помер. Корона йому не лишила право на життя. А доля старшої сестри мені невідома, тому що вона проживає в сусідній країні. Залишилися ми молодші. І якою буде наша доля, теж невідомо. А це теж студенткою. Здається, студенткою. Скільки ж це років? А це активна учасниця студентської художньої самодіяльності, бачите? Це я і моя подруга. Але ми з нею і дружили. Ми разом жили на квартирі, потім разом в гуртожитку жили, разом на практиці були переддипломній. І було направлення разом на роботу, але так наші шляхи розійшлись. Ну, на весілля одна в одної ми були. А потім через 30 років це ми дві теж. Зустріч була випускників. Та нічого, ще нормально виглядали і тоді. Те мої роки. А це студентський загін. Ми були у Миколаєві. Ось це я. Не знаю, чи б пізнала я своїх одногрупників. А це я з викладачкою. Ми їхали у Молдавію. Якийсь там обмін був. А такою я була кучерявою. Такою я була дівкою, як в нас кажуть. А ось це уже ми. Ось такі ми були. Ось така була молода. Мій Міша.
Перед весіллям зголив вуса. А так був з вусами. Плаття було у мене широке. Широке, широке. Як танцювала, то було на пів палатки. Я була худа. Ну, ціле життя наживала. А це бабуся зі своїми онучатами. Їх тоді було ще троє, а тепер вже, дякувати Богу, п'ятеро. Щаслива бабуся, що в неї є такі онуки. А це перед тим, як Христя мала від'їжджати вже в Італію, на Галицькому замку. Що бабуся, а що Христя. Колоритні українки. А це моя донечка. А це мені було 55 років. І я собі зробила такий подарок. Пішла, сфотографувалася з онуками. Їх було тоді ще троє. Навіть і не думала, що ще буде дві онучки. Це вже бабуся з онуками. Дівчатка мої і хлопчик. Чи було щасливе, чи ні, та не знаю. Але дякую Богові, що маю сім'ю, маю діти і маю онуки. І це моє щастя.